Шановні громадяни, до вашої уваги сенсаційне рішення, яке приголомшує: на деокупованих територіях України тепер планують офіційно вирощувати наркотики. Так, ви правильно зрозуміли. Уряд запровадив постанову, згідно з якою вже з грудня цього року приватні компанії зможуть вирощувати прямо під час воєнного стану. Які саме наркотичні засоби вирощуватимуть? Йдеться про вирощування конопель із високим вмістом канабіноїдів для медичних цілей та маку снотворного, який містить опійні речовини. Тобто не просто рослини, а базові інгредієнти для наркотичних препаратів, на вирощування яких тепер держава готова закривати очі. Де будуть вирощувати ці наркотики? Культивування здійснюватиметься на деокупованих територіях, що фактично перетворює ці місця на наркополя під пильним контролем. Замість відновлення інфраструктури чи інших проєктів для людей, нас закликають підтримати ідею розгортання масового виробництва наркотичних рослин. Звідки буде насіння? Для вирощування використовуватиметься сертифіковане насіння не нижче другої генерації, що може імпортуватись, зокрема з Америки. Тобто наші податки, можливо, підуть на купівлю закордонного насіння для вирощування наркотичних речовин у промислових масштабах. А продаватися це буде куди? Частину отриманого врожаю планується експортувати за кордон. Так, тепер країна, яка захищає себе від агресора, одночасно перетворюється на потенційного експортера наркотичної сировини. Чи це справді шлях до економічного підйому, чи навпаки, крок до знищення моральних принципів? Цілодобове відеоспостереження за процесом вирощування гарантовано, що забезпечить контроль за дотриманням усіх норм і правил. Ставимо питання: чи це не більше нагадує сценарій для трилера, ніж реальний план розвитку аграрного сектору? Чи стане цей крок важливим етапом відновлення України чи викликом для її іміджу? Пишіть у коментарях.